15 жовтня у Міському палаці культури відбувся благодійний концерт-ярмарок. До заходу запросили місцевих музикантів та артистів з інших міст. Всіх об'єднувала одна спільна мета – допомога Збройним силам України. Зокрема, гроші збирали на підтримку 503-го окремого батальйону морської піхоти. Захід організовано за ініціативи благодійного фонду «Незламні борсуки» та громадської організації 503 Family, які були створені рідними військовослужбовців 503-го окремого батальйону морської піхоти.
Зараз виступає гурт «Тарута», виступав гурт «Ека», також з музичної школи виступали дует «Метенки», це брати, близнюки, які з Івано-Франківська приїхали. І ще має виступати Космірак, співак, і Тьома Паучик, фіналіст «Голос України». Вдячні всім, хто долучається, хто приходить. Всім за допомогу дякуємо.
Артисти з Кременчука та інших міст України залюбки долучаються до подібних заходів, адже розуміють, що війна триває і кожен з нас має наближати перемогу. Лідер українського гурту з Києва та Рута Євген Романенко зазначає, що діяльність їхнього гурту ще з 2014 року спрямована на допомогу українським військовим.
Сьогодні ми допомагаємо 503-му окремому батальйону морської піхоти. Це наші друзі з часів створення цього батальйону. Ми гастролюємо в Європі, у нас є така можливість, як у амбасадорів української культури, і зібрані кошти ми передаємо не тільки цьому батальйону, але сьогодні от приїхали в Кременчук для того, щоб допомогти саме борсукам 503-му батальйону морської піхоти.
Різні смаколики, які приготували батьки з учнями Кременчуцького ліцею номер 5 та волонтери, патріотичні сувеніри та картини. На ярмарку був представлений різноманітний асортимент. Кременчужани, які долучились до благодійного ярмарку, могли придбати патріотичний сувенір, тим самим допомогти військовим, адже всі зібрані кошти йдуть на потреби воїнів, завдяки яким кожен з нас має змогу жити повноцінним життям.
Я придбала картину для своєї сестри, яка живе в Миколаєві, яка пережила ці події страшні, і мені сподобалось, як намалювали картину, тому придбала цю картину для своїх рідних про пам'ять про такі страшні події.
Наступна пісня буде про загадковість української душі, і найцікавіше те, що вона була написана у Полтаві. Бо я і Ростислав, ми родом із Полтави самої. От, так що ми тут ваші майже земляки. Я, наприклад, як альпініст, постійно їздив сюди на Крюківський кар'єр, вдосконалював свої альпіністські якісь там навички, лазив по скелях.
Дуже вдячна організаторам цього благодійного ярмарку і концерту за те, що нагадують нам, що війна не закінчилася.
Ну таке, так що у мене особисто з Кременчуком багато чого пов'язує. І, власне, ті люди, з якими ми перший гурт у Полтаві.
Наразі кожен українець має усвідомлювати, що війна продовжується і кожен, навіть незначний внесок, наближає перемогу України в цій жорстокій війні. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.